І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає крабова паличка. <laughs> Вже поліпшив гравцю U A настрій на T двадцять вісім Prototype, карта Лінія Зигфріда. Ну що ж, до бою. Так, це, до речі, я вам зразу ж скажу, це моя найнеулюбленіша карта. І це, до речі, грає наш герой на моїй найулюбленішій П Т САУ восьмого рівня, от саме восьмого рівня. Мені так він сподобався, цей прототип, я вам скажу, просто задоволення на ньому пограв. На ньому можна проти дев'яток грати навіть. Чому? Ну це вважається у нас П Т прориву. Чому? У нього дуже броньована башта? Ну, чудово броньована башта. Я пам'ятаю, я дев'яток танкував, навіть десять десяток танкував, які там бронебійних снарядах. Особливо мені чомусь запам'ятався ка-, бій на карті Берлін. Я там, е, по містку намагався проїхати. І що ви думаєте, проїхав я по містку. Там в місті билися, намагалися мене пробити, але я від, е, башти танкував, і я ж там і натанковував прямо от від десяток. Мені дуже сподобалось. Плюс пробивна непогана гармата, давайте подивимося. У нас бронебійний снаряд двісті сорок вісім. Це чудово, в принципі, так, е, пробиття саме бронебійними снарядами, саме на восьмому рівні. І є в нас підкаліброси, це вже проти десяток, двісті дев'яносто сім, е, можна теж непогано нахлопушувати. Раніше, коли фугаси були фугасні, до речі, я пам'ятаю, якщо ти в топовому топі, то ти непогано міг вихлопушувати навіть суперників, там по п'ятсот з копійками вилітало з фугасів. <laughs> Ну, це було раніше, я думаю, що підправляти щось, змінювати, е, нове, змінювати на старе, я думаю, що це не ду-, не досить чудова та цікава історія буде, правда? Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой вже тисячу сто вісімдесят, сто сімдесят вісім настріляв, поки що нікого не прихлопушив. Грає не один, грає у взводі з Таріком і, е, і, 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 і Прокачу, так? М, Один грає на Спак сто п'ять, так, а інший на ем сорок дріб ем сорок три. Ну, чудовий такий взвод, цікавий, до речі. Артилерія, якщо що, буде допомагати. Так, ну от ми починаємо вже і натанковувати. Лобом, до речі, непогано танкує. Бортом, е, ну, так званим ромбом, теж непогано танкує. Тут у нас, е, м, суперник, ну, стали поки що так, не дуже вони агресують, так скажемо, але у нас з лівого флангу проблема, і це помітив наш герой. Якщо вони зараз зайдуть, то вони опиняться в тилу нашому. А там наш братіш на артилерії, наш совзвод, так? Ну, Конвей теж помітив, стане зараз там буде прикривати. Чарфутурчик теж повертається.
По центру там іде зарубіще. По першій та другій лінії нічого не зрозуміло, там Бурасик тримає наших три танки, не можуть вони далі, просування у них немає. А тут зустрічаємо ікс ем п'ятдесят сім і без проблем його можемо повихлопушувати. <laughs> Бачата треба б-, а все, там повернулися. А бачат думає, дивіться, думає, от зараз я проїду, там же ж нікого немає, і зараз буду там, е, наведу шороху на базі суперника. А тут хопа, і з-, неочікуванчик, зустріли жорстоко. Так, що буде тут прориватися? І три, варіант два. Ну, проривався, намагався, і там ми братіша втратили. п'ять п'ять по бою, бій такий, як я називаю, ніздря в ніздрю, ніхто не хоче поступатися. Чудові команди зібралися. Бо буває, знаєте, як одні скіліще е, зберуться та виклопушують за п'ять хвилин всіх повихлопушують. А так, на-, начебто, рівні по, по скіліщу зібралися і вже дійсно такий достойний бій дали. сім шість по бою в нашу користь, перевага по ХП у суперників, майже чотири тисячі настріляно. Поїхали тут, допоможемо нашому братішу. Що на сто п'ятому грає. Він там кличе на допомогу. Знову ж буде зараз неочікуванчик. А ну тут ще багато у альпійського тут ХП. За дніще. І альфіще на восьмому рівні вилітає, так? Чудово просто. Шикарно. Гармата мені, я ж кажу, мені дуже сподобалась. Вже дев'ятий рівень, це Т тридцять. Мені не сподобалось, бо дуже невлучна гармата. Там воно невлучно, капець невлучно. <laughs> чотири п'ятсот вже. Тут, я думаю, по демеджу непогано. Вах, вибив тут. Ще й бика вибив. Дуель на дуель, виходимо переможцем. Це такий, я вам скажу, ще й дуелянт непоганий. Завжди виходиш переможцем в якійсь дуельній дуелі, якщо такі вже однорівневі танки проти тебе. Так, і починається прихлопушення. Я думав, по демеджу, а ні, ще в нас прихлопушення пішло. Е, вже бачимо, що три вороги знищив. Так. Нашим братішам треба вже прориватися. Там Чарфутурчик тримає їх. Треба прориватися, там зібралися. Кулак на першій лінії ніяк не можуть, не, не наберуться сміливості. Поїхав, набрався сміливець на Е п'ятдесят. Підсвічує він Чарфутурчика, артилерія по ньому буде працювати, напевне. Ні, працює тут, допомагає в місті. Як тигр. Е, от це, це для нас не суперник, я теж там. п'ять тисяч вже настріляно. десять вісім вже в нашу користь, вже вибили з міста. А коли я так помітив, що як вибили з міста, то вже на цій карті, ну, немає шансів затягнути якось. Ну, можливо, на якихось дуже мілких рівнях там стати на кей нуль квадрат, так? Загніздитися там і чекати. Хоча я колись став, стріляв, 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 ні в кого ж не, не, то не влучав, то не пробивав, і все одно вони мене пересвітили і перехлопушили.
Так, напружена ситуація. Не напружена, дуже довго щось по зелені наші братіші. Там і ЛТшка є, могла б вже давно по колу, в принципі, так. Вже починаю сваритися на <laughs> наших братішів. Ну, я думаю, боєць буде тут достойніший. Опа, ось він буде боєць. Чудово. Чотири вороги знищено, п'ять тисяч настріляно, триста танковано. Ну, тут, бачите, не було таких моментів, тут був відкритий повністю корпус. А якби від башти, то, в принципі, потанкував би непогано. Ну, у мене такі емоції від цієї П Т залишили. Я на ній багато пограв, чесно. Всі пошкірилися за бункером, а тут, опа, чудово, що ти на нас не звертаєш увагу. Довго наші там братіші, і щось вони, бачимо, там ЛТшка наша теж вихлопушилася <laughs> по зелені. Не дуже сміливо проїхав. О, чудово, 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 чудово. Футурчик цей, що тримав на прузі. Ну, не влучив. Як от потрібно влучити, то не влучиш, так? Так, а у нас п'ять ворогів знищено, хочеться шостого. Десь отам була, а ну, куточок стрільнути, може, може. Це неодноразово ми такі бачимо. Вліпив! <laughs> Лорку вліпив. Є воїн, чудовий бій, чудовий воїн. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.